Квантовий світ відкриває те, що вже давним-давно описано в Біблії. Біблія каже, що весь цей світ створений Словом Божим. Це закодована інформація. І квантовий світ, він показує, що світ, він з елементарних взагалі частинок, цей код, інформація, Слово Божого. Ми цей світ не бачимо, ми бачимо тільки матеріальний фізичний світ, в якому ми живемо. Ми собі там щось плануємо, ми думаємо, що буде так, як ми хотіли, ми щось там собі заробляємо, ми думаємо, що ми будемо молоді, що ці вітаміни нам допоможуть, а потім інфляція, потім все одно старієш, а потім відбуваються якісь ситуації в житті, і взагалі, і ти думаєш, я не планував таке життя, що б у мене було взагалі, я зовсім по-інакшому планував своє життя, чому в мене те, чи те, чи інакше? А тому, що є духовний світ, все стоїть Словом Божим, і коли в моєму житті порушується Слово Боже, коли в моєму житті немає Бога, то руйнується ось цей матеріальний світ і життя, в якому я живу. Щоб прожити взагалі плідне життя, потрібне Господь і потрібне Слово Боже.